Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отаку колекцію цікавих машинок. Якщо вийде, покажу в одному відео. Якщо ні, то розіб'ю на два. Отака металічна машинка. Цікаво. Так, значить, машинка металічна, дно пластик. Каділак. Франція. Колекційна. Так. Отака гоночна машинка. Корпус метал. Італія. Так, дальше. Машинка. Корпус метал. Так, значить, оця машинка має дефект. Треба кришу, ви знаєте, треба поставити на місце кришу. Отака машинка. Капот відкривається. Багажник також відкривається. Горки. Великобританія. Ось такий цікавий колекційний варіант. Отака машинка цікава. Значить, криша пластик, машинка метал. Така цікава. Португалія. Дно пластик. Каділак. Made in Portugal. Португальська машинка. Дальше отака. Також машинка метал, повністю метал. І це метал. Португалія. Mercedes-Benz.
Mercedes-Benz, так. Машинка метал. Дно також метал. Франція, Солідо, Каділак. Я думаю, отак буде видно. Так, машинка. Криша пластик, машинка металічна і дно подібне на пластик. Так, це є Британія, Горки. Теж отакий цікавий колекційний варіант. Так, далі. Криша пластик. Машинка металічна. Капот відкривається. Багажник також відкривається. От, всередині мотор. Так, значить, дно пластик, горки. Бентлі. Дно пластикове, але машинка цікава. Все. Так, двері. Зараз я подивлюсь. Ага, двері не відкриваються, багажник, капот відкривається. Ага, то є китайська Маїсто. То є одна єдина китайська машинка. Отут пластик дно, двері відкриваються. Двері відкриваються, капот не відкривається. Отака. Так, значить, все в одну частину не вийшло. Дивіться дві частини. Зараз буде продовження.